Ви на каналі Меблевого краю, і ми починаємо.
Дай Боже щастя, шановне панство! Вітаю вас на каналі Меблевого краю, де ми занурюємося у світ сучасного дизайну і технологій. Сьогодні ми розглянемо, як революційні розумні технології змінюють наші уявлення про інтер'єр. Ось уявіть собі простір, який адаптовується до вашого настрою, автоматично регулює комфорт і навіть може стати ідеальною сценою для будь-якої події – від затишної вечері до захоплюючого кіносеансу. Сьогоднішній випуск присвячений інтеграції розумних технологій в інтер'єр. Ми поговоримо про те, як інтелектуальні системи освітлення можуть створювати атмосферу вашої мрії лише за одним натисканням кнопки. Дослідимо, як розумні термостати допомагають не тільки знижувати рахунки за електроенергію, але й підтримувати ідеальний мікроклімат у вашому домі. З'ясуємо, як сучасні системи безпеки інтегруються у дизайн так, щоб забезпечити вам спокій і безпеку, не впливаючи при цьому на естетику. А також дізнаємося, як розумні побутові прилади роблять повсякденне життя простішим, зручнішим завдяки своїй функціональності та енергетичній ефективності. Підготуйтеся до захоплюючої подорожі у світ, де технології і дизайн зливаються в ідеальну гармонію. Розумний дім – це не просто тренд, це новий стандарт життя, який змінює наш погляд на комфорт і на стиль. Тож приєднуйтесь до нас і давайте разом розглянемо, як ці інновації можуть перетворити ваш інтер'єр і зробити ваше життя ще комфортнішим та ефективнішим. Та перед тим, як ми почнемо, не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити наші наступні відео і бути в курсі всіх трендів у світі дизайну та технологій. Отже, з вами Роман Погайдак та Меблевий край, і ми починаємо. Технології в інтер'єрі. Як розумні гаджети змінюють наш дім. І одразу до головного. Розумне освітлення та клімат-контроль – це новий рівень комфорту і стилю. Використання розумних технологій дозволяє зменшення кількості фізичних елементів управління, таких як кнопки, пульти та вимикачі. Наприклад, системи від Amazon Alexa або Google Home, вони дозволяють управляти освітленням, кліматом та іншими пристроями, голосовими командами, що сприяє чистоті та простору у дизайні.
Інтелектуальні термостати та системи освітлення із можливістю автоматизації дозволяють уникнути потреби у численних регуляторах, забезпечуючи інтуїтивно зрозуміле керування. Це підтримує мінімалістичний стиль, де функціональність і естетика поєднуються, створюючи зручний і просторий інтер'єр. Розумні технології дозволяють адаптовувати простір відповідно до потреб користувача. Наприклад, Hue Sync від Philips. Вони змінюють освітлення у кімнаті відповідно до контенту на екрані, перетворюючи звичайну вітальню на домашній кінотеатр. Змінюючи кольори підсвічування стін або освітлення загальне в інтер'єрі у реальному часі, це створює різні атмосфери у залежності від настрою чи подій. Це забезпечує високий рівень гнучкості та комфорту у інтер'єрі. Отже, факт. Згідно із дослідженням Lighting Research Center, інтелектуальне освітлення може зменшити споживання електроенергії на вісімдесят відсотків порівняно із традиційними лампами розжарення, а крім цього, світодіодні лампи мають середній термін служби до двадцяти п'яти тисяч годин, що значно перевищує служби звичайних ламп. Здатність адаптовувати освітлення до настрою та функціональних потреб приміщення дозволяє дизайнерам створювати більш гнучкі та персоналізовані інтер'єри. Мінімалістичні пульти управління і додатки зменшують кількість фізичних елементів, що позитивно впливає на загальний вигляд інтер'єру. Інтеграція технологій у меблі та інші інтер'єрні конструкції. Дизайнери використовують технології для створення вбудованих рішень, які зменшують візуальний вплив технологічних елементів. Наприклад, ми в меблевому краї пропонуємо меблі із вбудованими зарядними станціями для смартфонів, що дозволяє зберігати чистоту поверхнень без потреби у додаткових кабелях. У сучасних інтер'єрах часто використовують меблі із прихованими аудіосистемами або із вбудованим підсвічуванням. Це дозволяє зберігати елегантний вигляд приміщення, водночас інтегруючи сучасні технології без видимого впливу на дизайн. Наступне – гнучкість простору. Розумні системи можуть автоматично регулювати температуру і вологість в залежності від пори року, погодних умов, особистих вподобань. Це створює середовище, яке постійно адаптується до потреб користувача, підвищуючи рівень комфорту і задоволення від споживання того чи іншого предмету. Дані системи можуть навчитися звичкам користувачів і самостійно регулювати температуру для забезпечення максимального комфорту.
Ще один факт. Компанія Nest стверджує, що використання їхніх термостатів може зменшити витрати на опалення та охолодження до двадцяти відсотків завдяки інтелектуальному управлінню температурою. Це не тільки знижує витрати на енергію, а й зменшує викиди С О два. Сучасні термостати мають елегантний та мінімалістичний дизайн, що легко інтегрується у інтер'єр без порушення його стилю. Дизайнери можуть вибрати моделі, які поєднують функціональність і естетику, підтримуючи загальний вигляд простору. Власне, підібрати різного характеру датчики, термостати, регулятори та й загалом цілі системи опалення із прорахунком оптимального рішення саме для вас можна у нашого партнера компанії «Водолій». Спеціалісти із більш ніж двадцятирічним досвідом роботи із неймовірною кількістю реалізованих проєктів різної складності підберуть вам та інсталюють обладнання, яке дозволить не тільки зігрітися чи навпаки охолодитися при потребі, а й зробити це з мінімальними грошовими витратами та з максимальною зручністю для вас. Контакти, як завжди, я залишу в описі під відео. І в багатьох наших проектах реалізовані системи, які підібрали та змонтували майстри від Водолія. Отже, рухаємося далі і поговоримо зараз про безпеку вашого помешкання. Розумні системи безпеки, такі як камери відеоспостереження та двері, дзвінки з відеозв'язком, різноманітні датчики руху, датчики розбиття вікон, диму та навіть датчики наявності шкідливих речовин у повітрі забезпечують високий рівень захисту і водночас гармонійно вписуються у сучасний інтер'єр. А сучасні камери відеоспостереження можуть бути приховані або інтегровані у декоративні елементи. Проте, за деякими дослідженнями, завдяки навпаки видимості камери це може зменшити кількість крадіжок навіть на п'ятдесят відсотків. А віддалений моніторинг дасть вам можливість оперативно реагувати на події, які відбуватимуться у приміщенні під час вашої відсутності. Системи безпеки можуть бути інтегровані у дизайн таким чином, що вони не порушують естетику приміщення. Наприклад, розумні дверні дзвінки із відео інтегруються у двері у вигляді звичайного вічка або взагалі прихованої кніпочки, яка все бачить і навіть чує довкола вас.
Розумні побутові прилади. Технології сучасного життя вбудовані розумні побутові прилади, такі як кондиціонери, котли, холодильники, пральні машини, посудомийки, духовки та інші прилади дозволяють керувати їхньою роботою через інтернет. Це спрощує побутові процеси і підвищує енергоефективність. Наприклад, розумні холодильники можуть надавати рекомендації по використанню продуктів і управляти запасами, а розумні пральні машини чи посудомийки можуть економити воду і електроенергію, виконуючи тільки необхідні цикли. Згідно з даним Consumer Reports, розумні побутові прилади зменшують витрати на комунальні послуги до п'ятнадцяти відсотків. Ці прилади часто мають сучасний та стильний дизайн, що дозволяє їх легко вбудувати у кухонні та ванні меблі, зберігаючи при цьому естетичний вигляд приміщення. Технології розумного будинку радикально змінюють підхід до дизайну інтер'єру, створюючи нові можливості для інтеграції, функціональності та естетики. Вони дозволяють створювати інтер'єри, які не є тільки стильними, але ще й високоефективними та зручними для повсякденного життя. Впровадження розумних технологій в будинок відкриває нові можливості для підвищення комфорту, зменшення витрат, а також покращення безпеки та естетичного вигляду інтер'єру. Це не лише модернізує ваш житловий простір, але й допомагає створити більш ефективне і адаптивне, а також комфортне середовище для вашого життя. Який саме розумний гаджет є у вас у будинку, як він з'явився і наскільки він змінив ваше життя, напишіть у коментарях. Поділіться своїм досвідом використання такого рівня приладів нам і багатьом іншим буде цікаво прочитати ваші реальні кейси із вашого життя. Я ж Роман Погайдак та Меблевий край. Прошу ще раз підписатися на наш канал, аби бути у курсі всіх фішок довкола меблів, дизайну та ремонту. Поширіть це відео друзям, які ще не в курсі, що таке смарт-будинки та новітні технології у сучасному дизайні. Далі буде ще цікавіше. Миру і злагоди вашим домівкам. Уявіть собі простір, який адаптовується до вашого настрою. До речі. Та перед тим, як ми миру і злагоди вашим буди... вашим домівкам. Будинкам, чуєш?
Ми на каналі Меблевого краю, на якому ділимося з вами своїми знаннями, порадами, прикладами та лайфхаками про все, що пов'язано з ремонтом, облаштуванням та оздобленням квартир, будинків і не тільки. З вами Роман Погайдак, і ми починаємо.